Чи є адекватні люди в Росії? Напевно, що все-таки десь там і є. Я спробую вам пояснити красиво, що саме про вас нам картину псує. Спочатку здавалося в світі події, що вийдете з криком «ми проти війни!» А згодом ми втратили хибну надію. І з лютого втратили, ще до весни. І ми об'єднались, від вас допомоги уже не чекаючи, зробим самі. І тут розійшлися всі наші дороги на цій непотрібній нікому війні. Ви більші, це правда, і нам надзусилля потрібно прикласти, щоб вижити тут, щоб ваші війська не чинили свавілля, щоб разом промовили «путлєр капут». Ми змушені пружити всі свої жили. Нам важко, але уперед ми йдемо. Якщо і втрачати на щось наші сили, авжеж не на вас, ми свій час крадемо. Ми просто втомились від когось чекати на те, що самі ми зробити повинні. Побачили б ви, як горять ваші хати. Питали б тоді, а чи в тому ми винні? Звичайно, якщо на всі факти спиратись, тут навіть питання ребром не встає. Нам просто нема коли з цим розбиратись. А віра в хороше у нас таки є.